Шановні колеги, є присутні дванадцять членів виконавчого комітету, є необхідна кількість для того, щоб ми могли розпочати провести сьогоднішнє наше засідання. Сьогодні до вашого відома в порядку денному представлено одинадцять питань, а також одне питання, яке пропонується для позачергового розгляду. Прошу доповідача пояснити присутнім членам виконавчого комітету, в чому спішність розгляду даного питання.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, є необхідність термінового дофінансування програми у зв'язку з збільшенням витрат на проживання та харчування у зв'язку з збільшенням кількості днів та кількості учасників делегації в рамках проекту «Пліч-опліч». Як ви знаєте, всі зараз триває реалізація даного проекту.
Поясніть присутнім членам виконавчого комітету, в чому, ну, що це за проект і в чому він полягає.
Ну, це Кабінетом міністрів затвердженою постановою реалізується зараз проект «Пліч-опліч. Згуртовані громади». В рамках цього проекту ми приймаємо з Охтирської громади делегації дітей на відпочинок та обміном досвіду, участі в різних заходах.
Тобто суть проекту полягає в тому, це йде під, під егідою Міністерства розвитку громад та територій, що громади, ну, вибачте за таке формулювання, тилові громади України приймають дітей з прифронтових територій для того, щоб ті могли дещо трошки, ну, побути в більш безпечному середовищі. Ми приймаємо вже дві делегації діток прийняли з Охтирки, будемо ще приймати для того, щоб, ну, десь допомагати нашим е, громадам-партнерам. Немає зауважень? Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб включити даний проект рішення в порядок денний сьогоднішнього нашого засідання за дванадцять. Дякую. Рішення підтримано одноголосно. Чи немає зауважень до інших питань? Немає. Тоді ставлю на голосування, хто за прийняття порядку денного в цілому. За дванадцять. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження дислокації та облаштування пішохідних переходів на вулиці Степана Бандери. Доповідає Володимир Чиж, готується Оксана Тахтарова.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд пропонується е, проект рішення про затвердження дислокації та облаштування пішохідних переходів на вулиці Степана Бандери в місті Бориславі. Відповідно до чинного законодавства та правил дорожнього руху, беручи до уваги засідання комісії з безпеки дорожнього руху, виконавчий комітет вирішив затвердити дислокацію пішохідних переходів на вулиці Степана Бандери в місті Бориславі та облаштувати їх методом нанесення дорожньої розмітки один чотирнадцять один зебра та встановленням дорожніх знаків п'ять тридцять вісім один, п'ять тридцять вісім два пішохідний перехід відповідно до план схем згідно з додатком. Там план схема додається. Зобов'язати директора комунального підприємства «Екомісто» Івана Сороку облаштувати пішохідні переходи на вулично-шляховій мережі відповідно до пункту один цього рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на першого заступника міського голови Романа Садлівського.
Поясніть, будь ласка, чому ми це рішення приймемо зараз? Це нові пішохідні переходи, чи це ми просто там, де існуючі, ми впорядковуємо нові?
Ні, це є нові пішоход... це є нові пішохідні переходи. У нас були багато звернень мешканців, що по вулиці Степана Бандери практично немає пішохідних переходів. Там, якщо на даний, на даний час там є два пішохідні переходи на всю протяжність три кілометра триста метрів вулиці. Ну, багато зверталося мешканців, депутатський корпус звертався до нас. Ну, ми вирішили поставити один пішохідний перехід, це є біля е, будинку чотирнадцять, це є за Лілею, там такий бар, е, потім біля підпірної стіни автобусна зупинка, люди не мають як виходять, не мають як перейти. Ну і між автобусними зупинками е, поворот на бічну джерельну, між тими зупинками також поставити, облаштувати.
Зрозуміло. Добре. Ще запитання?
Дозвольте побажання. Можливо, ви враховуєте, є таке побажання переходи між власне дорогою і тротуаром робити з уступами безбар'єрними. Ну і заодно і по інших локаціях е, міста.
Обов'язково ми при, при проектуванні нових тротуарів враховуємо всюди безбар'єрність.
Добре, дякую. Немає більше запитань? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення підтримано одноголосно. Прошу наступний проект рішення про схвалення проєкту програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективності діяльності управління Служби безпеки України в Львівській області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Оксана Захтарова. Готується Роман Кікіс.
Голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про схвалення проекту програми забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності управління Служби безпеки України у Львівській області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цей проект рішення підготовлений на підставі звернення Управління Служби безпеки України у Львівській області. Управління звертається до Бориславської міської ради і просить виділити кошти у сумі два мільйони гривень для придбання безпілотного літального апарату, засобів аудіо та відеоконтролю, комп'ютерного обладнання та іншого матеріально-технічного забезпечення.
Це на цей рік на два мільйони.
Це на цей рік, так.
Програма, так? Угу.
Минулого року Рада, Рада приймала програму, було передбачено виділення триста тисяч, і кошти були виділені на придбання паливно-мастильних матеріалів.
Зрозуміло, добре, дякую. Будь ласка.
А тепер аж два мільйони.
Це відповідно до їхнього звернення.
Ну, до запиту, але по факту буде профінансовано згідно рішення і, і можливостей, я буду так казати.
Так.
Ну, в програмі завжди складається більше, щоб в випадку можливостей.
Передбачено.
Ще запитання? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення підтримано одноголосно. Прошу наступне.
Наступний проект рішення про затвердження складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Бориславської міської ради та положення про неї у новій редакції. Необхідність прийняття цього рішення зумовлена кадровими змінами, а саме до складу адміністративної комісії пропонується включити депутата міської ради Яворського Романа Степановича і вивести з членів адміністративної комісії Лепак Аркадію і ввести її до складу адміністративної комісії, але як секретаря цієї, кажу, комісії. І необхідність внесення змін до положення про адміністративну комісію виникло у зв'язку з тим, що відбулися зміни у законодавстві. Відповідно, деталізовано, хто має право входити до складу комісії, а також затверджено бланки самої комісії і постанов про адміністративні правопорушення.
Зрозуміло, дякую. Чи є в когось якісь запитання? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проєкт рішення про включення об'єктів оренди до переліку другого типу. Е, доповідає Роман Кікіс, готується Роман Возняк.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується включити до переліку другого типу та надати в оренду без проведення аукціону комунального закладу Львівської обласної ради Бориславський фаховий медичний коледж терміном на п'ять років для здійснення освітньої діяльності, проведення практичних занять, організації навчальних кімнат, лабораторій доклінічної практики та інше. Такі об'єкти оренди: нежитлове приміщення сорок один загальною площею п'ятнадцять цілих сім квадратні метри на вулиці Ковальова, сорок два в місті Борислав, це у відділенні первинної медико-санітарної діагностики. Нежитлове приміщення під індексом чотирнадцять загальною площею двадцять один і чотири квадратні метри на вулиці Весняна, тридцять шість у місті Борислав, це у дитячому відділенні. Нежитлове приміщення під індексом двадцять два загальною площею двадцять один і нуль квадратні метри на вулиці Потік, дванадцять в місті Борислав, це в хірургічному відділенні. Також нежитлове приміщення під індексом сто двадцять два загальною площею дев'ятнадцять і шість квадратні метри на вулиці Весняна, двадцять шість у місті Борислав, це в пологовому будинку. Та нежитлове приміщення під індексом двісті двадцять шість загальною площею вісім і дев'ять квадратні метри на вулиці Куліша, сорок один А у місті Борислав, Дрогобицького району Львівської області, це у поліклінічному відділенні.
Є розуміння? Це для нашого медичного коледжу, для проходження, ну, практичних занять, я так розумію, студентів у цих відділеннях виділяється відповідно площі для проведення практичного курсу занять.
Якщо немає більше запитань, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу, наступний проєкт рішення про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами. Доповідає Роман Возняк, готується Ганна Подставик.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. До вашої уваги проект рішення номер сто шістдесят чотири щодо затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами в Бориславській міській територіальній громаді, що додається до рішення. Також визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті один, яким було затверджено правила розміщення зовнішньої реклами в Бориславській, в місті Бориславі. Даний проект рішення готувався на підставі того, що була необхідність щодо, так сказати, удосконалення попереднього порядку і приведення його до чинного законодавства і збільшення оцінки, ну, по оплаті користування засобами рекламних щитів.
Зрозуміло, будь ласка, ваші запитання. Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення прийнято. Прошу наступне.
Наступний проект рішення номер сто шістдесят сім щодо схвалення пропозицій комісії з питань найменування та перейменування вулиць, провулків та інших об'єктів топоніміки, розташованих на території Бориславської міської територіальної громади, найменувати вулиці у новому кварталі забудови, обмеженого вулицями Гонти і Модрицька, вулицею Захисників України та вулицею Єдності. Доручити управлінню комунальної власності, земельних відносин та архітектури винести пропозиції найменування вулиць у новому кварталі забудови, обмеженого вулицями Гонти і Модрицька, вулиця Захисників України та вулиця Єдності на розгляд Бориславської міської ради. Підставою розроблення даного проекту рішення було те, що на території міста Борислава є запроектований новий квартал житлової забудови. Там був розроблений детальний план території, є надані земельні ділянки людям в власність, і станом на сьогоднішній день там вулиці не були названі. Відповідно до детального плану території вони там називалися вулиця Проектована один, Проектована два. Так як зараз люди звертаються за будівельними паспортами, відповідно, нам треба вказувати, ну, адресу, яка буде в подальшому відображатись в документах.
Зрозуміло, добре, дякую. Ваші запитання.
Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступне.
Е, Наступний проект рішення сто шістдесят вісім е, щодо схвалення пропозицій комісії з питань найменування та перейменування вулиць, провулків та інших об'єктів топоніміки, розташованих на території Бориславської міської територіальної громади, що перейм- е, щодо перейменування частини вулиці Академіка е, Богомольця е, на вулиці, е, на вулицю Волонтерська е, та упорядкування нумерації на цій вулиці згідно е, додатку. Е, А також схвалити пропозицію комісії з питань найменування та перейменування е, вулиць, розташованих на території Бориславської міської територіальної громади, що щодо упорядкування нумерації по вулиці Академіка Богомольця згідно з додатком. І дане е, питання також буде затверджуватись на е, Бор- е, сесії Бориславської міської ради. Ну, буде вин- е, підготовлено проект рішення. Е, Підставою цього е, розроблення цього проекту рішення було е, звернення мешканців е, по вулиці е, Академіка Богомольця, так як було е, дублювання адреси, е, с- ну, назви самої вулиці, а також е, нумерації будівель. Е, Ну, доходило до того, що навіть е, платіжки за комунальні послуги приходили не за тою адресою.
Невпорядкованість в нумерації, невпорядкованість. Тобто дві будівлі могли бути під однією адресою, і ну, тобто це треба було давно вже впорядкувати, тому цей проект рішення виник.
Ну і також там е, я хочу ще додати, що е, були провулки е, перпендикулярно вулиці Академіка Богомольця, то вони там також е, всі названі е, вулиця Академіка Богомольця. Тобто їх там е, є, якщо я не помиляюся, е, чотири, в- чотири вулиці було. Одну з, е, один з тих вулиць то ми перейменовуємо на Волонтерський.
Там одну провулок, що рікою, так як тут. Ну, а тут е, волонтерська, я згідно, вона там буде продовжуватись далі.
А, е, включи, будь ласка, Дмитро.
Але е,
Візьміть мікрофон. Є мікрофон, давайте я вам передам.
ну, чи не варто було ту вулицю, що над рікою йде, перпендикулярно практично до Богомольця, також назвати її
Е, ну, ця вулиця, вона е, має назву е, Модрицька, та, що йде паралельно річки, ви маєте на увазі, так?
паралельно якої річки? Ні, ну та, що від озера йде потік, наприклад, де ковбаса живе, знаєш?
А, е, ну, от там, що справа позначена зеленим?
От. Що там вулиця пішла так, як від Трускавецької, по, понад рікою, понад потоком, тим, попри ліс.
Ну, вона зеленим позначена на графіці, так?
Та, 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 та.
Е, дивіться, цю вулицю ми не перейменовували, так як е, там швидше за все, що буде е, замкнутий е, квартал забудови.
І просто,
Але я так розумію, там розробляється далі квартал забудови, то не варто було ту вулицю назвати і тягнути вже аж далі.
е, ну, як, ну, якщо там буде перспектива.
Ну, та так само, як та ж волонтерська, вона там також йде, буде далі йти.
Е, так, але іменно по волонтерській вулиці там просто е, були будівлі, які були, от, наприклад, е, бого, е, академіка.
А там Богомольця один було і, і, і то, що зараз волонтерська, і то, що і в, і в Басарабах.
Та, так.
І вони там два номера на одній вулиці.
Там просто йшла дублювання нумерації будівель, а от е, по там тій вулиці, про, ну, про яку ви говорите, е, по праву сторону е, паралельно тої річки, то там е, з нумерацією, в принципі, такої проблеми не було.
А була там проблема, тому що там була Модрицька знову двадцять чотири Д, два, Е і, і так далі.
Е, Ну, отам, де ви кажете, м- Модрицька.
Ну, то ви зараз то все включили в Богомольця, я то розумію, просто кажучи,
Ні, там, е, дивіться, там, де зараз позначено зеленим, там Богомольця залишається.
я зрозумів, що вона залишається.
Деякі будівлі, е, в- де, е, деякі будівлі просто, з якими е, було не впорядкована нумерація, ми також цю нумерацію упорядковуємо. Тут може просто погано видно, але е, там є нанесено, наприклад,
Та я, я розумію, зараз то все Богомольця. Я просто маю на увазі, чи не практичніше було її ще також назвати, і...
та.
тому що вона ж далі, каже, то ж квартал буде далі йти. Щоб там знов було, не, не було тої самої історії.
Зрозуміло, дивіться, подавайте пропозиції, тобто, ну, це не є, якби стала величина, можна в подальшому розглядати, перейменовувати.
Та, ми в подальшому можемо вносити зміни.
Ні, ну просто буде та сама ситуація, що перед тим от Гонти. Квартал буде забудови, а і, і знов почнеться Д вісім і...
Е, ну ми... Я хочу ще додати. Е, Ми будемо на це зв- е, звертати увагу при присвоєнні поштових адрес, коли будуть утворюватись нові об'єкти будівництва. Воно, е, ну, з- я думаю, що е, такої ситуації вже не буде.
Добре, дякую. Є ще в когось якісь зауваження? Е, чи, чи маєте зауваження до цього проекту рішення?
Ні, я не маю, просто ж.
Не маєте. Тоді я пропоную поставити на голосування, можемо голосувати. Хто за, хто за, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення прийнято. Прошу наступне.
Пропонується проект рішення про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав батька. Просимо затвердити висновок про доцільність позбавлення батьківських прав батька стосовно малолітньої дитини, як такого, що ухиляється від виконання батьківських обов'язків для подання його до суду. Хочу сказати, що даний проект рішення, ми це питання вже розглядали на засіданні виконавчого комітету у двадцять четвертому році.
І е, мама ще мала надію, що батько е, зрозуміє, що має брати участь у вихованні сина, і вона не подавала до суду про доцільність позбавлення батька батьківських прав. Але у двадцять п'ятому році були нововиявлені обставини, за котрих мама повторно звернулася до суду про позбавлення батька батьківських прав. Ухвала є суду і вимога про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав батька. І тому ми це питання розглядаємо повторно.
Батько не приймає участі у вихованні дитини, відмежовується.
Не приймає. Так, минулого року ми е, спілкувалися в телефонному режимі, тому що батько є за кордоном. І цього року е, я зв'язувалася з ним у телефонному режимі. Він пояснив, що йому відомо про те, що його позбавляють батьківських прав, і він, ну, не має можливості зараз брати участь у вихованні дитини. У зв'язку з тим, що в нього є друга сім'я, він проживає в Польщі і там працює.
Немає запитань? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання висновку до суду про визначення місця проживання дитини з батьком та позбавлення матері батьківських прав. Просимо затвердити висновок про визначення місця проживання малолітньої дитини та доцільність позбавлення батьківських прав матері стосовно малолітньої дитини, як таку, що ухиляється від виконання батьківських обов'язків для подання його до суду. До міського голови надійшла ухвала суду про вимогу надати висновок про доцільність визначення місця проживання дитини разом з батьком та позбавлення матері батьківських прав. Підставою, підставою позбавлення мами батьківських прав та визначення місця проживання дитини разом з батьком є висновок спеціаліста, який стверджує про те, що мама має проблеми з вживанням алкоголю, проявляє тривожність, проявляє агресію і насильство. Крім того, є постанова Бориславського міського суду про те, що мама визнана винною в, у, викона... в ухилянні від виконання належним чином батьківських обов'язків та за домашнє насилля стосовно дитини. Мама, ця дитина народжена у сім'ї у другому шлюбі. Мама з двома дітьми, які, яких має від першого чоловіка, виїхала в Польщу і має намір налагодити відносини і стосунки зі своїм першим чоловіком. І тому дитина фактично залишається без батьківської опіки. І тому просимо визначити місце проживання дитини разом з батьком та позбавити маму батьківських прав як таку, що ухиляється від виконання батьківських обов'язків, і як таку, що вчиняє насильство над дитиною.
Дане питання розглядалося на засіданні комісії і є рекомендований висновок про доцільність визначення місця проживання дитини з батьком та позбавлення мами батьківських прав.
Будь ласка, ваші запитання. Немає. Тоді голосуємо, хто за, прошу проголосувати. За дванадцять, дякую, рішення прийнято. Прошу наступне.
Дякую. Наступний проект рішення про встановлення піклування над неповнолітньою дитиною-сиротою та малолітньою дитиною-сиротою. Встановити піклування над неповнолітньою дитиною-сиротою і малолітньою дитиною. Призначити опікуном і піклувальником дітей їхнього рідного брата, їхнього рідного брата, який є дорослою особою. Це є сім'я, яка проживає, проживає у селі Ясениця Сільна. Батьки цих трьох дітей померли. Діти мали місце реєстрації в Самбірській, в місті Самборі. Тому Самбірська служба у справах дітей надавала статус дітям дітей-сиріт. А е, у зв'язку з тим, що опікун, то їхній старший брат проживає в селі Ясениця, це є наша територіальна громада, тому ми е, рішенням виконавчого комітету призначаємо опікуна над цими дітьми. Це є родинна група, які між собою мають хороші взаємовідносини, довіряють один другому, і брат взяв на себе таку відповідальність бути опікуном і піклувальником своїх рідних.
Зрозуміло. Добре, дякую. Чи є в когось якісь запитання? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За дванадцять, дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини-сироти неповнолітній та малолітній дитині і встановлення опіки над їх житлом і майном. Просимо надати статус дитини-сироті неповнолітній та малолітній е, дітям, які є в родинній групі, як таким, що батьки їх померли. Встановити піклування над неповнолітніми і малолітньою дитиною, опіку над їх житлом і майном. Призначити бабусю піклувальником над неповнолітньою і малолітньою дітьми, опікуном над їх житлом і майном. Це двоє дітей, які проживали в селі Ясениця Сільне, їх батьки померли, тобто підставою підготовки рішення виконавчого комітету є два свідоцтва про смерть батьків. Бабуся цих дітей звернулася до міського голови з заявою про те, щоб призначити її опікуном над дітьми і опікуном над їх житлом і майном. Дане питання розглядалося на засіданні комісії, і всі документи належним чином представлені на розгляд комісії.
Зрозуміло, добре, дякую. Немає запитань, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За дванадцять, дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу.
Дякую.
Наступний проєкт рішення.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонуємо проект рішення про схвалення внесення змін до програми підтримки громади форпосту Охтирської міської ради Охтирського району Сумської області в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даним рішенням вносяться зміни до додатку номер один до програми, вищезгаданої програми, зокрема, у паспорт програми, а саме у пункті сьомому збільшується загальний обсяг фінансування та у пункті сім два збільшується обсяг фінансування з бюджету Бориславської громади на п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят гривень і становитиме триста тридцять сім тисяч нуль сімдесят гривень. Також вносяться зміни до додатку два у заходи щодо реалізації програми, а саме у пункті чотири проживання та харчування представників установ та закладів освіти, культури та спорту з Охтирської ем те ге і збільшується фінансування на п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят гривень і становитиме сто сорок сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Дофінансування програми необхідне у зв'язку з збільшенням витрат на проживання та харчування у зв'язку з збільшенням днів та учасників делегації.
Добре, дякую. Немає запитань, можемо голосувати. Хто за? За дванадцять. Дякую.